А?
Щоб у вас все добре було.
Дивіться, ой, хай дивляться, що дасть, то не
Пускай.
Звісно, звісно, да.
А, ми
Можна я закрию?
Нет, нет, поліція присутня, коли...
Да. А ви поліція?
кабінет, ось дивіться.
Дивіться, нет, коли я пісяв, я громадянин, коли я пісяв мусор, дивіться, дивіться, коли я пісяв мусор з дівчиною, отак дивились на мого пісюна, я йому не довіряю, і вам вообще взагалі.
Ви поліція? Ну, ви поліція, ви поліція. Ви поліція? Ну, поліцейський зараз зайде, буде присутній.
Ми вас затримуємо. Не
Тоді цього не буде, шановний.
Не переживайте, ми вам не заважаємо.
Так, ви йдіть займайтеся своєю роботою.
Тоді цього не буде, я відмовляюсь. Все.
Ага.
В смислі? От дивіться, відмовився, це вже...
Кров здам.
Кров не показує.
Дивіться.
Заходь.
Тільки мочу здати.
Чому Богдан не відмовлявся?
Там є спеціальний кабінет, і туди ніхто не заходить.
А унітаз чистий? Протертий унітаз.
Вийдіть, будь ласка.
Ходіть, дивіться.
Ні, ми виходити не будемо, ні.
Да. Да.
Присутності.
Та ми ваш пісю не будемо знімати, ми просто спину вашу.
Ми не будемо фіксувати. Ви просто отак отвернетесь і все. Фіксувати ми не будемо, ні.
Ногу уберіть, будь ласка.
Ні. Я вам сказав ні.
Це мої. Є працівник поліції тут.
І що, я йому не довіряю.
Хто вам не зробіть так, як треба.
Ми виявили у вас, не працівник.
Ви дивіться, відеокамеру брала.
Відео убрав, отак я убрав.
Да, давайте, щоб.
А я буду дивитися, я убрав. Не переживайте.
Відео.
Ні, я не те саме.
Погодьтеся, таке відношення до поліції.
Брати відео.
Та не бойтесь, я не фіксую.
Вони так роблять, що отак от ми відносимося, бо вони працюють.
При мені, я вам кажу, як я в Дніпрі здавав, так мусор із дівчиною отак заглядали, блядь.
5 років була в Києві, поліцейський втік з Краматорська, і він сказав, що поки в кожній сім'ї не
Ну так а цей при чому? Нічого ви так?
Працівники ті, які працівники, поняли?
загине чоловік, я не буду, каже, воювати.
А коли лозовські мусора мене збивали і були 0,3 проміля, алкоголь в крові, до сих пір працюють, то це блядство називається.
Я чітко вчитель не вибухів. І це кожен так думає, кожен. І його ввезли, потім спрятали, і київський ревізор, це ГО, громадське об'єднання, не змогли його знайти.
Так, і.
О, да, щас.
Дивіться, де колба? Стоп, сюди.
Зараз.
Дивіться, як правильно робиться. Колба де?
Ні, на столик, на столик.
Колбу, колбу.
Заходьте, фіксуйте, щоб не було питань.
Дивіться, в колбу запечатується, зав'язується, пропечатується.
5-7 хвилин ми чекаємо, що печатаємо?
Все.
Ми зараз його зробимо тут же тестами при вас.
Та ви взагалі неправильно працюєте.
Ми тестами при вас зробимо.
Давайте, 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 давайте.
5-7 хвилин зараз по інструкції чекаємо.
Тест є. Робиться сразу же.
5 хвилин чекаємо.
Давайте, чекаємо.
5 хвилин чекаємо. Ми зразу зробимо тести. Це спеціально.
Тести вон, стоять 500 гривень, 400 гривень тест коштує, який сразу показує все.
Зразу все.
Виявлення психотропних речовин і все проче.
13 видів наркотиків.
А?
13 видів наркотиків.
Покажіть нам, щоб ми зафіксували. Ага. 13 видів наркотиків, добре. До якого дійсний? Все, ми все зафіксували.
Ще один.
І ще одне зафіксуємо. Да, другу сторінку. Все.
Ви не переживайте, ми діємо все як повинно бути.
Так, та чого ми переживаємо? Все, 5 хвилин.
Бо я ж вам кажу, в Близнюках Дуліч, блін, Липово провірила 0,3 проміля в алкоголі і, блін, написала трезвий. Суддя виходить, Мороз каже, ні, це не норма, виносить рішення, я винен, блядь. А чому так? Я цього козла суддю повісю за ноги, блядь.
Так, тихонько. Тихонько.
Ну він же у вас працює, Липовий Андрій?
По-моєму, да.
Не по-моєму, ви повинні знати, що працює. Ви ж зам чи хто ви?
Знаю? Ні, ви не зрозуміли, я не той зам. Я зам начальника сектору дізнання. Сектору, не відділу.
Не.
Я
Ну, треба ж правильно робити все, блін. Я вважаю, потрібно все робити згідно з інструкцією.
Да, 5 хвилин треба почекати.
Задувається два рази, після 20 хвилин другий раз задуть, другу.
Другий раз зараз 20 хвилин ще раз задуємо.
Тільки драгер якийсь у вас непонятний, я не в такій не ду.
Нормальний алкофор 307.
Алкофор 307. Блін, треба когось п'яного, блін, знайти, хай він подує, щоб... Чи покаже він хоч алкоголь.
Конечно, покаже.
Потрібно починати з себе, наводити порядок нам потрібно всім, я вам теж говорю. Поки ми будемо, то Вася заніс мені шоколадку, чи Вася заніс мені 200 гривень, щоб без черги пройти, чи ще щось. Ну воно ж таке є. Ну, ви мене вибачте, але я вам кажу правду, воно таке є скрізь. І ми самі це все робимо, і ми винні в цьому всьому. А потрібно налажувати в нашій країні це все. Тоді й війни не буде. Щоб поліцейські, згідно статті 24 пункту 2, ішли всі на війну, на лінію розмежування. А по тисячі, блін, в Лозовій їх тримать, блін, ну нахер вони тут нужні. Та фальшувати справи на людей. Наркотики кришуються по Лозовой. Ви ж прекрасно все знаєте. І під ким? Під Віталієм Глущенком, цим керівником, блін, який 10 років вже це все кришує.
Людина сказала, що а що я зроблю? Ну що? Що я зроблю? Це людина.
Якщо у нього ума немає.
Все, давайте.